Всім привіт! Перевірка інвертора Powmr P O W H V M п'ять і п'ять K в режимі роботи напряму від сонячних панелей без акумулятора. Тобто у нас в розетку вставлений діодний міст з конденсатором, який робить нам з двісті тридцять змінного струму постійний струм приблизно триста вольт без навантаження. Тут він входить в вхід П В, тобто вхід сонячних панелей. І на вихід у нас тут підключена розетка. Е, я вже тут трошки за кадром протестував. Отже, от в холостому режимі, до речі, досить небагато бере, що цікаво. Почнемо з перевірки точності показників П В напруги, чисто для цікавості. Так, бачимо. А от П В напруга триста одинадцять. Дивимось по прибору. триста дванадцять, триста десять. Ну, тут триста одинадцять майже. Тут, коротше, похибка десь один вольт, може максимум півтора. Можна вважати, що показники напруги точні. Е, тепер давайте спробуємо вімкнути. Тобто бачимо по діаграмі, що у нас зараз іде напряму з панелей е- і на навантаження. Спробуємо. Тут у мене підімкнена лампочка і обігрівач. Увімкнемо лампочку. Лампочка загорілась. Трошки зросло споживання. Так, інвертор там мав би показати. О, да, що у нас там вісім вольт ампер, вісім ватт, ну, лампочка вісім ватт. Е, тобто, е, це пишіть мій прибор, бо я його довго не вимикав. Зараз я його вимкну і вимкну знову. Так, е, лампочка працює. Додамо обігрівач. От, обігрівач там, ну, приблизно такої потужності. От воно один і два. Ну, це у нас К П Д зараз не стільки М П П Т контролера, скільки ось цієї. Там ще ж на діодному мосту. Він, як бачите, не, до, не дуже великий, він якісь втрати на теплі є на ньому. Але суть в тому, що все працює. Зараз подивимося, скільки воно бачить, що з панелей йде.
З панелей іде. Де ж воно є? А, от, один і двадцять чотири, один і двадцять шість, тобто я не знаю, чи це точність показників, скоріше за все, просто втрата двадцять ват на е, діодному мосту. Ну, коротше, все працює. Я думаю, що під таким навантаженням діодний міст трошки менше видає, тому двісті сімдесят, двісті шістдесят вісім. І бачимо, що це у нас справжній двісті шістдесят вісім, двісті сімдесят, двісті шістдесят. Ну, коротше, досить точно показує. На цьому все. Дякую за увагу.